Хочу вам сказати, перед тим, як представлю гості, ми почнемо, щоб ви ніколи не забували про наші соціальні мережі. У нас чудові соціальні мережі, YouTube-канал Прямий, Telegram-канал Прямий. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, будьте сотворцями, якщо так можна сказати, нашого, на, на, наших програм. Це для нас дуже важливо. Це ваша така відповідь. Ми розуміємо, що ви нас дивитесь. Шановні друзі, народний депутат фракції «Європейська солідарність» пан Олексій ГОНЧАРЕНКО.
Вітаю. Я хотів сказати, чудові соціальні мережі, чудові відео, чудові фото і чудовий ведучий. Мені здається, про це забув сказати чудовий ведучий, тому я вирішив сказати це за нього.
А що, я, я ж тобі давав тільки гроші, щоб ти хвалив мене на ту програму, а тут перевиконав?
А я, я перевиконав. Перевиконав. Це ж, щоб на майбутнє, щоб знову було бажання. А тут вже розумієш, що тут два по ціні одного.
Да-да-да, я розумію. За, два по ціні одного. Зате у мене відповідь тобі про Одещину, але не дуже гарне. І ти знаєш про це.
Угу.
Шановні друзі, російські війська двічі за ніч атакували Одещину. Це мається на увазі от ця, ця ніч.
Да, я в курсі.
Ні, це я питаю, що про це ні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Основна ціль була портова та зернова інфраструктура на півдні області. Внаслідок ворожих влучань по одному з портів Дунаю постраждали складські приміщення та зерносховища. Пожежі оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війні. Подивимось.
Напрямок запуску шахедів був незмінним. Так само з східної, східного узбережжя Азовського моря вони їх і направляють. І е, спочатку вони прийшли на Миколаївщину, там всі дрони було знищено, їх було всього два. Це не типовий такий спосіб розвідки, але зрозумілий. Вони намагалися зрозуміти, чи е, перехоплять їх на підходах. Потім дрони були спрямовані вже над акваторією Чорного моря двома хвилями і на південь Одещини.
До цього додам. Загалом сили протиповітряної оборони збили тринадцять ворожих безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. За даними військових, шахеди, от як сказала, як сказали, запускали у кілька хвиль з південно-східного напрямку. Будь ласка.
Отака от історія. Значить, як би ти прокоментував це е, без прокльонів?
Очевидно, що Росія продовжує атакувати зернову інфраструктуру. І тут Одеська область є ключовою. Порти Великої Одеси, це Одеса, Чорноморський, Південне, і от Ізмаїл, Рені. І для них це така дуже важлива ціль. До речі, сьогодні є цікава інша новина про те, що корабель вийшов вперше з моменту зупинки зернової ініціативи. З порту Одеси вийшов корабель, який простояв там з лютого двадцять другого року. Уяви собі, півтора року стояв корабель під флангом Гонконга, контейнеровоз, який вийшов, пішов, ну, будемо тримати кулаки.
Уф. Е, на ньому зерно було там?
На ньому не тільки зерно, там різноманітні товари в контейнерах, але є і продукти харчування, але не тільки. Ну, але це був корабель, корабель, який застряг, тому. Але теж цікаво і е, такий певна, я би сказав, розвідка, да, як він, дай йому Боже, дійти спокійно до Босфора, е, і щоб все було добре. Але Росія не полишає свої цілі, максимально дестабілізувати світ, зриваючи експорт української агропродукції, тому що це викликає зростання цін на світовому ринку продовольства, а це, в свою чергу, викликає політичні збурення для країн розвинутих і багатих, це просто інфляція. А для країн, ну, бо якщо взяти, що там, знамените fish and chips британське, да, ну, то це на чому воно робиться?
Да.
На соняшниковій олії з України.
Звичайно.
А пиво, яке, при яким вони люблять запивати свій fish and chips, робляться з ячменя з України. Ну, тобто це все напряму пов'язані речі. Але це ще для багатих країн півбіди, а для бідних країн це питання голодування, а значить соціальних повстань, біженців, хвиль мігрантів, які дестабілізують Європу і відволікають її від України і всього того, ну, і цієї російської агресії проти нашої держави. Тому Росія буде, на жаль, продовжувати це. Єдиний вихід – це повернення до зернової ініціативи, і це є ну, таким запорукою безпеки півдня України певної, а також це є запорука економіки і нашого наступного сезону, тому що без зернової угоди, без транспортування нашим фермерам буде надзвичайно складно.
А от, пробач, давай про це поговоримо з різних боків. Перше, от ти вважаєш, що, наприклад, іноземний корабель, який зайде в наш порт, завантажить зерном, і він попливе, що в нього можуть росіяни стріляти?
Ні, я думаю, що вони якраз оця історія з Гонконгом демонструє, що цього не буде, але тому Росія б'є по портах.
Так.
Вона робить все, щоб кораблі не прийшли навіть. Щоб, а, перше, опція, щоб їм нема було куди приходити.
Угу.
Ну, до цього ще, слава Богу, далеко. Але друга опція, щоб це було настільки ризикованим. Що таке корабель? В корабля є власник. На кораблі є страхувальня, що є принципово важливим для морських перевезень.
Да, і є страхування.
Ну і на кораблі є екіпаж. Живі люди, які теж дивляться, і ніхто не хоче плити туди, куди прилітають ракети.
Це зрозуміло, дивись.
Оце і для цього Росія це і робить. Вона якраз боїться сценарію, що кораблі підуть без неї, і, і наплювавши на неї, і реально вона нічого не зробить. А тому вона атакує порти.
А ще я сьогодні прочитав, я от хотів знайти цю новину, ну десь вона, що Сполучені Штати працюють з оточенням нашим для того, щоб збільшити експорт нашого зерна, ну і взагалі такої продукції. І вони, тобто там написано так, що воно буде дорожче, звичайно, тому що це не морським шляхом, але вони там якусь шалену цифру кажуть, що якщо от домовитись з усіма, то цифра буде така вражаюча.
Це доволі утопічна історія. Замінити море неможливо. Це треба розуміти. Це найпростіший, найдешевший шлях. І все це, да, Україна, наші фермери неймовірні, і вони наловчились і вивозять і машинами, і щось там везла залізниця, і, і звичайно, що можна щось намагатися обійти, наскільки можливо, але повністю замінити море неможливо. Тому це завдання, тому це завдання, я думаю, що це може бути скоріше елементом такого тиску, що типу все одно ми без вас вирішимо для певних торгів.
Ну, тут от.
Да.
І розумієш, мені, для мене, для мене це важливо, що Сполучені Штати цим займаються, розумієш?
І це, це до всієї точки зору це добре, звичайно.
Навіть не Європа, а Сполучені Штати.
Да, ну але з іншого боку, от те, що ми би хотіли побачити, а я би хотів побачити чітку кораблі НАТО, які просто конвоюють, а над портами Одеси на, закрите небо через Петріот, це все.
Кораблі НАТО, які...
Насправді на цьому весь російський шантаж би закінчився. Але, як ми бачимо, наші партнери на це не йдуть. І про це теж була нещодавно, якраз буквально сьогодні чи вчора, цитата американська, що типу в нас нема воєнної присутності в Чорному морі, тож ми не в змозі забезпечити. Я не кажу, що це просте рішення, але воно було б найправильнішим рішенням – зупинити цей шантаж з боку Путіна. Але, як ми бачимо, цього не відбувається, і світ шукає можливості якось з ним домовитись все-таки.
Ну, а для нас важливо, щоб це, їм це вдалося. Я важливо хочу підкреслити, бо я читаю соцмережі свої, там люди, коли я про це пишу, і люди говорять, да що нам це, не, щоб з цим Путіним ніхто ні про що не говорив, і нам не треба нікуди відправляти наше зерно, самі тут з'їмо і так далі. Ну, треба...
<laughs> Самі тут.
Ні, ну в смислі, що це не ціни, краще в нас хай впадуть ціни, і що ж ми будемо вивозити.
<clears throat> Я розумію.
Я просто хочу, щоб люди розуміли, що для нас тридцять два мільйони тонн, які вивезені були за менше, ніж за рік зернової угоди, яка діяла, це десять мільярдів доларів плюс-мінус, які зайшли в українську економіку, які, ну, це, які дали податки, для, на які взагалі країна, ну, у нас же армія фінансується Україною, все інше фінансується Західним світом, але це, значить, і мінус ці податки, ці мільярди доларів, це мінус зброя, це мінус зарплати військовослужбовців і так далі.
Да, два місяці нашого життя.
І не забуваємо, що якщо фермерів не буде обігових коштів, то вони не зможуть посіятися на наступний рік. І тоді нам не буде чого, от тоді нам не буде чого їсти. От тоді нам не буде чого їсти, якщо ним не, вони не зможуть посіятись, якщо вони не зможуть провести. Тому ми маємо плекати сільське господарство, здувати з нього пилінки, як то кажуть, і допомагати максимально. Тут це треба чітко розуміти. І Україна потребує діючої зернового цього коридору.